Добрий день, малята! Сьогодні хочу ще раз з вами поговорити на таку дуже важливу тему, як безпека нашого життя, яка захована в невідомих предметах. Ці предмети можуть бути різними. Наприклад, ось звичайна господарська сумка, яку хтось забув. А можливо, й не забув, спеціально залишив, а в цій сумці прихована небезпека, щось вибухонебезпечне. Де ж саме ми можемо знаходити такі ось предмети? На вулицях нашого міста і ще в парку, там, де ви полюбляєте гуляти, на лавці чи під нею, на зупинці міського транспорту. І навіть іще можуть залишати ось такі м'які привабливі іграшки, а всередині них небезпека. Тож пропоную іще раз повторити, де нас може чекати вибухонебезпечна небезпека. Якщо ви сказали, що це покинуті кимось або залишені кимось речі на вулицях нашого міста, то ви сказали правильно. Які ж саме предмети можуть нести небезпеку в собі? Це звичайні жіночі сумки, пакети звичайні, ось такі рюкзачки, якими ви дуже любите користуватись, а ще звичайні коробки. Тож пам'ятайте, все, що ми помітили на вулицях нашого міста і яке вас привабило, ми в жодному разі не беремо і не піднімаємо, бо воно може бути для вас небезпечним.